Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Дусінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні поговоримо про проблеми логістичних шляхів окупантів на півдні. До прямого ефіру приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Ну а я хочу нагадати, що на майданчиках «Вгору» ви можете знайти актуальні відеосюжети та статті. На YouTube-каналі «Вгору» вийшло два нових відео про те, як Росія порушує міжнародне право і що робити, якщо вас змушують брати російський паспорт, та чому українці і росіяни не братні народи. Посилання на ролики залишаємо у коментарях. Ну а я вже переходжу до огляду новин. У Херсоні сьогодні зранку, 16 серпня, росіяни вдарили по освітньому закладу та території лікарні. Також вони обстріляли селище Зеленівка та село Хрещенівка на Херсонщині. Унаслідок російської агресії поранення отримали троє людей. Про це повідомляє очільник ХОВА Олександр Прокудін. Як зазначається, один із постраждалих – це 55-річний пацієнт Херсонського медзакладу. Він проходив курс лікування ішемічного інсульту. У нього травмована грудна клітина. У Зеленівці постраждав 45-річний чоловік, який працював у полі. З пораненням ноги його ушпиталили. У Хрещенівці травми голови отримав 60-річний чоловік. Йому надають медичну допомогу. У козачих лагерях на Херсонщині росіяни готують зйомки пропагандистського відео про знищення українських військових в місцевому сільському будинку культури. Про це повідомив Генштаб ЗСУ в ранковому зведенні. Однак у цій будівлі станом на 13 серпня цього року перебуває особовий склад окупаційних військ у кількості до 25 військовослужбовців армії РФ з-поміж колишніх ув'язнених, йдеться в дописі. На Херсонщині рятувальники загасили 8 пожеж, які утворилися через обстріли. Про це повідомляє ДСНС України. Як зазначається, у селах Новодмитрівка та Кізомис Білозерської громади горіли два житлові будинки, дві господарчі споруди та легковий автомобіль. У селі Інгулець загорівся сухостій, а в селі Микільське ворожий снаряд влучив у житловий будинок. Ці дві пожежі ліквідовувала місцева пожежна команда Дар'ївської громади та пожежно-рятувальний підрозділ Херсона. У Бериславському районі горіла суха трава за межами села Ольгівка, а в селі Львове ворожий снаряд влучив у господарчу споруду.
Супермаркет «Сільпо» змінив свою вивіску на проспекті Ушакова в Херсоні. Замість назви магазину на будівлі з'явилася вивіска зі словом «Вистоїмо». Про це повідомили на сторінці «Сільпо» у Фейсбуці. Магазин на проспекті Ушакова полюбився херсонцям за малюнки квітів, тварин і рослин на стінах. Вони наче зійшли з розписів олешківської художниці-самоучки Поліни Райко. Самобутній декор магазину не сподобався ворогам. Під час тимчасової окупації міста вони споплюжили оформлення магазину, а нещодавно пошкодили його фасад ракетами, розповідають на сторінці. Як зазначається, цей магазин постраждав від обстрілів на початку серпня, а оновлена вивіска «Сільпо» на Ушакова – це повідомлення для Херсонщини та всієї України. Українці обов'язково вистоять. Навчальний рік на Херсонщині розпочнеться у 190 освітніх закладах. Про це повідомив в марафоні «Суспільне спротив» перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський. Він зазначив, що нині збільшується кількість навчальних закладів, які відновлюють роботу, і збільшилася кількість вчителів, які включаються у роботу. Також збільшилась кількість дітей, які доєднуються до навчальних програм. За його словами, минулого року навчального року на Херсонщині працювало 166 закладів в онлайн-форматі. Немає таких умов, напевно, як в нашій області. Наша освіта не підкорилася окупаційній владі. Вони не змогли в захоплених закладах створити свою систему освіти. Вони змогли лише створити малокомплектні школи в невеликій кількості, сказав Соболевський. Військова контррозвідка Служби безпеки та ДБР затримали на Київщині мешканця Херсона. Він намагався вступити до підрозділу десантно-штурмових військ ЗСУ для забору розвідданих на користь РФ. Про це повідомляє Служба безпеки України. Зловмисником виявився херсонець, який під час окупації підтримав росіян і запропонував їм свою допомогу. За це його призначили старшим інструктором-кінологом відділу охорони в окупаційній Голопристанській виправній колонії. На цій посаді він займався підготовкою загонів, які конвоювали місцевих жителів до камер російської тюрми. Після звільнення Херсона чоловік отримав завдання від окупантів залягти на дно і згодом переїхати до Київської області. Потім він мав звернутися до місцевого військкомату, щоб мобілізуватися до ЗСУ і там діяти на користь Росії. Співробітники СБУ затримали чоловіка на етапі оформлення на військову службу до Сил оборони. Затриманому повідомили про підозру в колабораціонізмі. Йому загрожує до 15 років тюрми.
Поліція затримала чоловіка, який їздив по Херсону з наліпками прапора та герба РФ на своїй автівці. Його попередили про кримінальну відповідальність, якщо він продовжить дії, які шкодять державній безпеці України. Про це повідомила поліція Херсонської області. Як зазначається, затриманий 73-річний житель Тягинки Бериславського району. Автомобіль ЗАЗ «Ланос» патрульні зупинили на одній із вулиць Херсона. На бампері автівки вони виявили наклеєні прапор та герб РФ із надписом «Херсон» з твердим знаком, йдеться в повідомленні. Затриманий водій пояснив, що пошкодив бампер і так начебто закрив подряпині на машині. Правоохоронці вилучили наліпки, а власника доправили до відділку поліції для перевірки. Упродовж 19 і 20 серпня в Новорайську, Правдиному та Херсоні прийматимуть лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Фріда». Вони безплатно проводитимуть обстеження для жителів регіону. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Графік прийому медиків ви знайдете на сайті «Вгору». Посилання залишаємо у коментарях. У Херсоні енергетики відновили лінії електропередачі, щоб заживити близько 300 людей. У них не було світло внаслідок підтоплення через теракт росіян на Каховській ГЕС. Про це повідомляє Міненерго. Як зазначається, по місту залишаються знеструмленими 11 тисяч споживачів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, але ремонтні роботи сповільнені через обстріли. Мешканку селища Білозерка на Херсонщині Тетяну Тротенко судитимуть за колабораціонізм. Її призначили на окупаційну посаду начальника управління праці та соціального захисту населення в Херсонському районі Херсонської області. Жінці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. З липня 2022 року Тетяна Тритенко на посаді виконувала організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції, підбирала персонал для окупаційної установи. Також вона приймала звітність про проведену роботу, погоджувала плани, програми та положення, що стосуються діяльності окупаційного Міністерства праці та соціальної політики Херсонської області, зазначають в управлінні. На цьому завершую огляд новин. І далі будемо говорити з нашою гостею Наталією Гуменюк, яку ми ще чекаємо, вона скоро має завітати до нашого ефіру. А я хочу нагадати всім глядачам, що ми зараз з вами у прямому ефірі, тож ви можете ставити свої питання у коментарях до пані Наталії Гуменюк. Також ви можете ставити питання, які не стосуються її сфери, але потім я буду на них також відповідати.
Тож, вже пані Наталя з'явилася у нас в ефірі. Пані Наталю, доброго вечора.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Пані Наталю, чи ускладнилася логістика військ РФ на півдні після влучання по мостах і чи залишаються, перепрошую, у них альтернативні шляхи для перевезення техніки та боєприпасів?
Так, логістика значно ускладнилась і уповільнилась, тому що ворог дійсно втратив фактично можливість використовувати альтернативні шляхи і намагається максимально замінити те, що має, тобто використовувати або ж трасу М-17, або те сполучення, яке можуть ще витримувати ці мости. Тобто це стосується більше автомобілів легкових і перевезення військових вантажів під виглядом цивільних.
Чи збільшилася інтенсивність знищення ворожої техніки та особового складу ворога на окупованій Херсонщині?
Так, ми працюємо постійно над посиленням контрбатарейної боротьби, тому що ми усвідомлюємо, що необхідно зачистити ту смугу території, яка дозволить ворогу відкинутись на його рубежі облаштовані другого ешелону оборони, там, де їм вже було так спокійно і затишно, поки стояла висока вода, і вони туди були відкинуті обставинами. Вони вже призвичаїлись там знаходитись і, в принципі, не дуже охоче поверталися на позиції, на які їх виганяло їх військово-політичне керівництво. І зараз в них дуже суттєві суперечки щоразу виникають з приводу того, що чи варто просуватися вперед і відновлювати перші рубежі оборони безпосередньо на урізі води лівого берега, тому що той ажіотаж, який був розгорнутий в пресі, що стосувався, зокрема, встановлення плацдармів і висадки підрозділів сил оборони, дуже суттєво підірвав морально-психологічний дух окупантів. Вони з'ясували раптом в цих суперечках, що в них різниця дуже суттєво фінансове забезпечення, зокрема мобілізовані отримують набагато більше, ніж ті, хто по контракту служать. І в зв'язку з цим у них такий розлад іде в їх підрозділах. Тому наша контрбатарейна боротьба зараз дуже ефективна. В них постійні ротації, вони не знають місцевості, Вони, прибуваючи на цю місцевість, тільки починають її вивчати, як самі ж підриваються на тих мінах полів, про які не знають, тому що вони були зірвані високою водою, як натикаються на так званий дружній вогонь, тому що підрозділи не обізнані у них поміж собою, хто де дислокується, і зверху досипають ще й сили оборони. Так, за минулу добу ми можемо відзвітувати про 38 знищених окупантів, а уточнені дані попередніх діб минулого тижня – це ще мінус 80 підтверджених вже знищених окупантів. І 21 одиниця ворожої техніки за минулу добу, і ще 5 підтверджених за попередній тиждень. Серед знищеної техніки міномет, танк, крупнокаліберні гармати, автобронетехніка і човни. Все те, чим окупанти намагаються маневрувати на лівому березі.
Пані Наталю, зараз медіа багато обговорюють і чекають новини про ситуацію з цими плацдармами, які створені зараз силами оборони на лівому березі Дніпра. Я не буду запитувати щось конкретне, я хочу запитати вам, що ви можете розказати на даний час, що там відбувається.
Події, які відбуваються на лівому березі, це все ж таки більше переміщення окупантів. Те, що стосується наших підрозділів, попередні задачі, які були поставлено, виконані, далі триває контрбатарейна робота. Обстрілюємо, знищуємо, в тому числі і склади з боєприпасами, вже 2 за минулу добу і ще один якраз зараз в роботі. І це говорить про те, що у окупантів буде все менше і менше можливості обстрілювати Херсонщину.
Окупанти на лівобережжі змушують місцеве населення брати російські паспорти та всіляко залякують людей. Що вам про це відомо? Чи так вони готуються до місцевих виборів, можливо?
Поліцейські методи впливу для окупантів звичайна практика. Вони постійно тиснуть на мирних мешканців, дійсно просувають свою нікому не потрібну, крім них самих, паспортизацію, намагаються шантажувати елементарними засобами, до яких людина повинна мати доступ, медичне обслуговування, навіть питна вода або інші. І продовжують примушувати отримувати паспорти для того, щоб сформувати свій мобілізаційний ресурс. Їх навіть вже не настільки цікавлять вибори, як просто примусовий цей мобілізаційний ресурс.
Також Генштаб ще повідомляв, що окупанти шукають дезертирів своїх на Херсонщині. Чи масове це там явище?
Так, дійсно, той самий низький морально-психологічний дух у окупантів якраз і відбивається в тому, що вони дезертири, вони намагаються вишукати для себе способи уникнути продовження бойових дій, вони намагаються знайти спосіб вибратись з тієї ситуації, в яку потрапили. Дуже багато їх при полоні розповідає, що вони там випадково і їх обдурили ще у військкоматах, де вони намагалися там отримати довідку для місця роботи. І дуже багато таких випадків, коли вони розповідають про те, що вони не винуваті і війна це не їх не стосувалася, вони не збиралися. Тобто їх примусом перевдягнули і опинилися вони у війську. Але ми проводимо ретельні фільтраційні заходи для того, щоб не було ось цих викривлених даних, а вони тим часом продовжують, перевдягаючись в цивільне, намагатися розчинитися серед місцевого населення, навіть в тих евакуаційних автобусах і бригадах, які формують окупанти для вивезення в дуже віддалені російські регіони. Тобто вони готові їхати під будь-яким соусом, під будь-яким виглядом, але виїхати з цієї зони бойових дій.
Чи є відомості про те, що окупаційна влада у Скадовську готує план втечі до Криму та знищує архіви документів?
Ми неодноразово повідомляли, що такі методи їхньої роботи ми фіксуємо і бачимо, що дуже багато хто з колаборантів і місцевих примкнулих окупантів знищує документи або вивозить ці документи, навіть висилаючи їх родичам, і вивозять разом з родичами. Дуже потужно в них іде зараз розпіл місцевих бюджетів, тому що вони усвідомлюють, що всі гроші, які виділяються на оборону, вони будуть фактично зариті в землю, то вони намагаються покласти максимум собі до кишені.
Пані Наталю, дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. І на все добре.
Дякую, на все добре.
Так. Тож, друзі, переходжу до ваших коментарів. Зараз почитаю.
Є питання. Як отримати 6600 гривень для 65+ і інші обіцяні доплати? Бо серед моїх знайомих майже ніхто цього не отримав, як і сертифікат на 3000 гривень. Дійсно, ми запрошували раніше волонтерів Червоного Хреста, і вони пояснювали механіку того, як працюють їх програми. Вони є цільовими і призначені не для всіх мешканців, але менше з тим ви можете зв'язуватися з тим самим Червоним Хрестом, Херсонською обласною організацією, якщо ви перебуваєте на території Херсонської області, і дізнаватися, які зараз програми діють у них, тому що у них бувають зміни, програми діють не на постійній основі, вони діють певний час. <clears throat> Вони діють ці програми певний час, і ви можете також звертатися за інформацією про виплати до Херсонської обласної військової адміністрації. Телефони ви зараз бачите на екрані. Також туди можна звертатися стосовно інформації стосовно безкоштовної евакуації, якщо вона нам необхідна. Евакуація проводиться також для маломобільних людей і тих, хто взагалі не можуть, наприклад, сидіти, їм необхідна спеціальна техніка, щоб їх транспортувати, вивозити із небезпечної зони, де тривають області, до більш безпечних областей. Також хочу вам нагадати, що ви можете звертатися до юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я» за телефонами, які зараз бачите на екрані. Можете звертатися через месенджери на ваш вибір, Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Можете стосовно виплат, юристи консультують безкоштовно стосовно оформлення пенсії, чи то офлайн, чи то онлайн. Ви можете запитувати буквально будь-які питання, які вам необхідно розв'язати, чи то з комунальними послугами. Також юристи допомагають складати необхідні заяви та фіксувати пошкоджене через російські обстріли майно. Можете запитати в них про ті програми, що зараз діють на території Херсонщини, і як їх можна отримати. Тому що ці програми, повторюся, вони певний час працюють, а потім можуть переставати працювати. І в них є певні критерії, для кого саме призначені ці виплати.
Так, є багато повідомлень, дуже довгих, на підтримку України. Не буду все зачитувати. Зачитаю ще ось такий коментар. Головне, щоб дурні їм не допомагали. Своїми руками себе знищують. Ага, не зрозуміло, до чого це саме, але ви можете, ще є час, пояснити в коментарях, що саме ви мали на увазі. Добрий вечір, Херсон, завжди читаю вас і слухаю. Дякую за вашу працю, молимося за наших захисників. Дійсно, зараз такі гарячі дні, і наші захисники намагаються зробити все якнайкраще, щоб звільнити пошвидше вже лівобережжя. І ми будемо обов'язково стежити за цією ситуацією і повідомляти вам. Ви можете підписуватися на наші соціальні мережі і читати усі актуальні новини про перебіг подій у Херсоні та на Херсонщині. Зараз пошукаю, де можна. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», підписуйтесь на нас у Телеграм, «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору», також є у Тіктоці сторінка «Вгору Херсон». Підписуйтесь, дізнавайтеся, пропонуйте свої новини, можна написати нам у Директ Інстаграму, Фейсбуку або на чат-бот у Телеграмі. Він закріплений угорі каналу. Віримо нашим ЗСУ і чекаємо перемогу. Херсон – це Україна. Приєднуюся до цього побажання, також бажаю успіху нашим захисникам і вірю, що у них все вийде якнайкраще і настане той час, коли ми всі будемо святкувати перемогу України. Друзі, на цій ноті бачу, що немає вже ваших коментарів, ну і тому на цьому пропоную і завершити наш ефір. З'явився коментарик, зачитаю все ж таки, <laughs> поспішила. Слідкуємо давно, Херсонська область, Білозерка, скажіть, що відомо про Каховський район. Ну, про Каховський район сьогодні не було особливих повідомлень, але про Білозерку там поруч села були, які обстрілювали. Ну, взагалі і Каховський район, також ті села, що вздовж Дніпра, вони обстрілюються, в деяких немає електрики досі через щільні обстріли, не можуть електрики прийти і відремонтувати, щоб у людей було енергетика, була електрика. У деяких є такі села, де немає навіть на чому їсти готувати, і люди якось викручуються тим, що готують на кострах, розпалюють костри і так готують собі їжу.
І насправді всі чекають, коли вже з лівого берега припиняться такі щільні обстріли правобережжя населених пунктів вздовж Дніпра, і тоді вже енергетики зможуть працювати над тим, щоб відновити постачання електрики і завозити газ, і все необхідно. Тому ті села, які вздовж Дніпра, їм найважче. Чим далі від Дніпра, тим ситуація менш напружена через те, що не такі інтенсивні обстріли. В принципі, динаміка така вже зберігається відтоді, як окупантів вигнали з правого берега, і вони залишилися тільки на лівий. Вони вже тривалий час з минулої осені, з фактично листопада обстрілюють всі населені пункти, що розташовані на Дніпрі, тож ситуація з тих пір не змінюється. Також є мінна небезпека, окупанти залишили чимало мін, і тому необхідно бути дуже обережними зараз в населених пунктах, де були росіяни. Ми зараз у Житомирі, а самі з Червоного Маяка Новорайської громади. Завжди вас дивимось, дякуємо. Дякуємо також, що дивитеся і підтримуєте, і пишете коментарі. Також ще всіх закликаю ставити вподобайки і поширювати наші трансляції у соцмережах, у себе та в інших пабліках, тому що разом ми робимо події на Херсонщині відомими всім іншим. Тож, друзі, дякую вам всім за теплі коментарі. Бажаю всім гарного тихого вечора і на все добре.